Всім привіт, друзі! Хотів вам показати, думаю, маю переробляти оснастку свою, е, поплавочку з гусиним пером. Тому що мені ось поплавок дуже тонесенький. Бачите, як він тоненький. І от мені не вистачає трошечки ваги. Е, щоб, тому що вудлище шестиметрове, і закидати його, от, ну, не вистачає. От на ньому стояла ось така одна маленька дробиночка. Я не пам'ятаю, чи це нуль цілих шість десятих грама, чи нуль цілих вісім десятих. Не, нуль цілих шість десятих, здається. І ось мені не вистачає цієї ваги, щоб він долітав на всю довжину от лески, вудочки, точніше жилки. Тому я вирішив, от хто займається ем, мандулами, ось є от такі штучки. І я от собі подумав, що я можу зараз додати ось, ось ці, цю штучечку отак. І в мене додається вага. По-перше, дуже гарно виглядає. Е, і плюс додається вага. Понятно, що гусине перо не втратить свої властивості, воно так як було чутливе, так і залишиться, просто буде трішечки додана вага. І таким чином більший грузик е, буде летіти туди, куди потрібно мені. Тому е, мав переробляти, думаю, і вам покажу. Можливо, вам також е, пригодиться такий лайфхак. Я, я монтую, скільки ви вже бачили мої попередні відео, я монтую все на основній жилці. Ем, понятно, що е, в кожного є своє бачення ловлі, в кожного є свої вподобання. Мої вподобання заключаються в тому, що я ловлю на ось такі оснастки напряму. Це дуже зручно, міцно, надійно і, ну, і для мене комфортно. Немає ніяких поводків, не граюся ні з якими поводками і тому подібного. Тому першим ділом пропускаємо цю штуку. Це з П В Х матеріалу. Ні, не з П В Х, а з Єва матеріалу. Вибачаюсь, з Єва матеріалу. Потім ці штучки нам потрібні будуть для поплавка, для фіксації поплавка. І самий поплавок. Тут також є таке кільце в кінці. Так він продавався. Тому я продягаю. Стоп, як він має так іти, так і продягаємо.
А, стоп, чекайте, не так. Спочатку треба продіти це все, а потім уже кільце заводити. Заводимо перше. Це з ева матеріалу. Я зараз подивлюся, де мені найбільше сподобається. Щоб поплавок не дуже сильно виглядав з води. Ось так можливо залишити. Ні, напевно, ще трішечки. Ще трішечки. Я не хочу сильно здавлювати поплавок, щоб не лопнув, бо, до речі, будьте обережні. Ці поплавки дуже лопаються швидко і дуже шкода, їх зараз знайти дуже важко. В інтернеті є, замовити можна, але ти не знаєш, що тобі прийде. І щоб бути від цього застрахованим, хоча б трохи, то потрібно замовляти великій кількості, щоб вони не приїхали лопшими. Бо ви знаєте, як в магазинах відносяться до цього всього. Відразу відправили, яке є, не спитали, не подивились, не перевірили. У мене таке вже було із снастями. Не пам'ятаю, що то було. А ну пам'ятаю, а, катушка, до речі. Катушка Вікінг, вона є двох модифікацій. Одна модифікація, вона на такій ніжці йде, а інша без ніжки. І ось я замовляв з ніжкою, бо мені з ніжкою вже, ну, більше подобається, більш зручніше. І, а мені прислали без. І я відразу незадоволений. Пишу, дзвоню. Ой, вибачайте, там не догледіли, там туди-сюди. Кажу, я, звісно, все розумію. Ну, в кожного ж товару є свій там код, це все. По базі ви ж як пробиваєте, ви ж мали би провірити, що ви пробиваєте. Ой, та це це, та це то, знаєте, ці відговорки. Ну я страшно не люблю, коли щось не те. Тим паче ти чекаєш ту доставку тиждень. Ось дивіться, яка краса в мене вийшла. Ну прям кайф, ну я кайфую. Все гарно, естетично. Отак тепер я думаю, що вже буде супер. На шесто, на шестиметрове вудлище буде летіти те, що треба. Ну гляньте, яка краса.
Реально не відірвати очей. Хочеться дивитися і дивитися. Кайф. Якщо воно отак грузиться, щоб одну білу цю полосочку було видно, він так буде клювати, і лиш виложив. І ти такий хуп, і є карась. Клас. Ну дуже гарно. Реально дуже гарно. Мені прям дуже подобається. Да, і ось на рахунок поплавків те саме, що ви замовите. Тому я ж кажу, що краще купити десь так на ринку, в якомусь магазині, а в цих магазинах риболовних, що є, то щось не завозять такі е, поплавки. Гусине перо, не знаю чому. Дивіться, я додав е, стопорок, тому що от я зараз буду ставити ці дробінки, і інколи, коли карась дуже активний, він бере, то буває таке, що е, груза сповзають аж до гачка. І отак часто, якщо вони сповзають, сповзають, то може розбиватися е, вузол, де зав'язаний гачок. Може розбитися е, жилка саме на вушкове, бо я ж завжди продіваю вушко жилку. І воно може з часом отак два-три карася, чотири карася, і жилка вже пошкоджена, і там п'ятий карась, і він лиш пок, і нема. Тому я ставлю цей стопорок, він як в ролі відбійника відіграє. Тому що, ну, я ж кажу, я все роблю, не що я просто так взяв з бухти-барахти і це придумав. Ні, це вже мої, типу, моє наблюдання, мої, якби, досвід, що все-таки треба цю, цей стопорок ставити резиновий. Він якби і, і краще тримає ці дробинки, що вони не сповзають нам до кінця гачка, що потім, якщо сповзуть, все ж таки, то він буде як відбійник. Тому я ось вже з досвідом я додаю ось цей стопорочок. Так само ось поплавок також переробляю. Чому я його переробляю? Тому що я був на декількох риболовлі, на риболовлі і з декількох рибалок я визначив те, що мені потрібно додати вагу поплавку, тому що до шестиметрового вудлища воно трішечки не так летить, як мені потрібно. Далі ми прив'язуємо гачочок. Я гачок використовую, я вже вам показував, теж багато разів у відео, якої форми, і на фідер я таке використовую, і на поплавок. Ну, мені дуже подобається цей вид гачка, саме його форма.
Прив'язуємо. Що ти путаєшся? Всі ви знаєте, як прив'язувати гачок. І затягуємо. Затягувати потрібно міцно, але прям не дуже переборо... Коротше, не перебільшуйтесь з силою, тому що е, можна... Блін, вибачаюсь. Можна відірвати зовсім. Бо в мене було таке неодноразово, особливо коли з тоненькою жилкою в'яжеш, там нуль десять, і ти так затягуєш. Особисто в мене таке було лише пок і перев'язуєш, пок і перев'язуєш. Ось такої форми гачок. Середину так жало вигнуто. Ну, мені дуже подобається. Тут, бачите, і цей дріт не дуже товстий і не дуже тоненький. Тобто, якщо попадеться якийсь карасик або короп, то він видерже. І плюс, якщо треба буде мотиля насадити, то вже можна буде насадити опариша. Ну, коротше, гачок для мене number one. Я вимірюю е, дистанцію грузика, ось так я чіпляю гачок. Ну, не тут, а більш на долонці. І ось на ширину своєї долоні мені такого вистачає. Але все ж таки, коли ви на рибалці і помічаєте, що ваш гачок в риби дуже глибоко в роті, то вам потрібно вид з продо... Чекайте, бо вже заплутався. Якщо глибоко в роті, то задовгий, да. Тоді ви опускаєте нижче. Якщо за не глибоко в роті, то можна підняти цей стопорок і грузики вже підняти догори, і тоді буде ідеально. От я отак десь десять сантиметрів роблю і тепер додаю е, наші дробінки. Додаю відразу одну велику. Отак, навіть пальцями отак прижав, все. І дивіться, як воно гарно виглядає. Ну, коли падає на дно, воно падає ось так грузиком. І ваш гачок отак десь збоку полдихається. І коли лиш карасик його бере, піднімає, і тоді виложується наш поплавок. Зараз ще вам покажу, як воно буде виглядати у воді і чи додавав я е, стопор. Ой, не стопор, а дробінку ще. Ось, друзі, я набрав вже води. Ось перевіряємо.
І відразу я вгадав з грузиком. Я ж кажу, що ось, бачите, як воно має бути. Поплавок сидить, стоїть, точніше, так, як мені потрібно. І я вже впевнений, що я вже от з важкішим грузом зможу докинути туди, куди мені потрібно, шестиметровим вудлищем. Дуже класно. Не прийшло, я взяв з собою ще дробіночку, але не прийшлось додавати. Все є чітко з цією дробінкою, яку я відразу обрав. Дуже класно, дуже гарно стоїть. І я усім задоволений. Дякую, друзі, за перегляд. Всім гарного дня!